Так, ThinkPad T п'ятнадцять другого покоління на Intel одинадцятого покоління. Як зняти клавіатуру? Скоріш за все, п'ятсот дев'яносто та T п'ятнадцять першого покоління, там однакові клавіатури. Тут з, знизу я побачив два болти, які схожі на ті, що тримають клавіатуру. Оцей сто процентів, ну і, мабуть, оцей ближче до центру. Це кнопка збросу відключення акумулятора, бо він нез'ємний. Так. Ось маємо T п'ятнадцять другого покоління. Я просто підковирюю дуже гострим. Мабуть, можна чимось попроще, простіше. Так, тут ми маємо під кнопками два болтики. Викручуємо їх. Далі треба підняти і додати щось, щоб ті болти назад не встали в свої пази, куди вони вкручуються. Так. І тепер сунемо до, до екрану клавіатуру. Так. Ця сторона не хоче. Давайте подивимось. Ага. Можливо, я його не до кінця відкрутив. Так. Пробуємо. Да, все, він. Клавіатура подалась до екрану. Далі просто її назад витаскуємо. Тут два шлейфа. Модель клавіатури, якщо комусь буде цікаво, бо вона свіжа. Ось модель п'ять ен двадцять ві сімдесят сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це part number від Lenovo. Так, ну і назад її одягати. Замкнули шлейфи, вставили і посунули її до екрану і натягнули на гачки. Так, далі ці два болтики закрутити, вставити назад кнопки.
Так, і прикрутити назад ці два болтики. Все.